Друзі, зі столиці України до столиці Італії вирушаємо на конференцію з відновлення, але перед цим разом з представниками українських громад, а також з громадським сектором обговорювали питання стосовно захисту неба над громадами. Люди б'ють на сполох, розуміючи усю відповідальність, яка є на них за те, що відбувається на місцях, і, зрозуміло, обговорювали питання, як втриматися в цій технологічній гонці озброєнь і захистити українське небо. Будемо доносити ці ключові тези до наших європейських партнерів. Маємо ще низку запитань від екологічних організацій, громадських організацій українських, які говорять, що понад з геноцидом Росія чинить повноцінний екоцид в Україні. Звичайно, є ще ряд питань, які ми зібрали з громад і будемо доносити до наших європейських партнерів, і надіємося на досить продуктивні два дні роботи в Римі для того, аби все ж таки розставити правильні акценти та пріоритети. Ми розуміємо, наскільки важлива відбудова, проте сьогодні потрібно говорити про ключові питання, які турбують дійсно громадян України, і саме ці питання ми будемо обговорювати разом із нашими партнерами.